Тобі здається, що все запізно. Це не кінець, це поворот. Перше. Зупини внутрішній шум. Сядь, мовчи, почуй себе. Друге. Замість «чому так» запитай, що далі. У тебе є рух, значить, є шанс. Третє. Уникай людей, які тягнуть вниз. Навіть тимчасово. Пауза – це теж дія. 4. Зроби одну маленьку перемогу. Створи собі доказ, ти ще можеш. П'яте. Пробач собі слабкість. Це не поразка, це частина росту. Шосте. Не плутай втому з поразкою. Відпочинь і вийди знову. Сьоме. Подивись правді в очі. Усе, що маєш, достатньо, щоб зробити крок. Восьме. Замість «все втрачено» скажи «а якщо?» І двері відчиняться. 9. Не чекай понеділка, не чекай мотивації. Почни зараз, навіть із безсилля. Десяте. Не проси дозволу на новий старт. Ти вже заплатив болем. Це твій квиток вгору. Не чекай натхнення. Стань ним. Постав лайк, підпишись і залиш коментар із темою, яка тебе цікавить. HealthConsultingUA – лекції про здоров'я для бізнесу та шкіл.